Вже минула весна і ніким не помічене літо. Вже чекають на піч кубометри нарубаних дров. На півріччя війни, що триває від створення світу, я тобі розповім про руду, наче сонце, любов. Я тобі розповім, як під хмарами темного боку, де немає пісень і куди не доходять листи, у безмежних степах, окупованих ордами орків, жахом дивиться смерть, як любов підриває мости, як сміється любов крізь суворий приціл автомата, як радіє любов, коли наче у давнім кіно на величних фронтах нищить танки і трощить гармати, і ворожі човни без жалю посилає на дно. Я тобі розповім, як любов посміхається квітам, як гранчак коньяку просто так випиває до дна. Але я не скажу, як, сховавшись від Бога і світу, гірко плаче любов і шепоче чиїсь імена.